Ну, давайте я буду висловлюватися дуже цікаво. Ну, насправді, все, що відбулося на аеродромі в Саратові, а там відбулася дуже серйозна річ, бо, по-перше, в ній є три серйозні такі принципові складові. Перше, зірвали великий ракетний залп. От те, що зразу на другий день, на 6 грудня, вдарили 70 ракетами, 60 з яких ми збили, то я думаю, залп мав бути удвічі більшим, 140. Оце вже було б насправді для нас дуже серйозно. Друге, вдарили по ядерній тріаді. Росіяни страшенно пишаються своєю ядерною тріадою, особливо їхній недофюрер Путін, який із 2000 року на кожному майданчику лементував: от дивіться, яка у мене ядерна тріада від підводних човнів Кальмар, Антей, Борей і так далі, закінчуючи от тими безаналоговими Ту-95 МС. До речі, наймолодший з них 1992 року, вони не зможуть вже більше їх виробляти, щоб ми розуміли, що і там у них усе погано. І що як найцікавіше, це дійсно серйозний особистий ляпас Путіну. Але, на мій погляд, я би дуже хотів, щоб мене почули. Діяли якісь іншопланетні сили, підкреслюю. І це дуже важливо. І оця риторика «ми завдали, ми нанесли», стриж прилетів, горобець прилетів, ворона сіла, вони нас... Я перепрошую, у мене зараз світло. О, видно мене?
Так, так. Так.
Так от зараз тут у нас діють якісь вже темні сили, а там на Російській Федерації, на їхніх болотах теж вдалося сягнути такої далекої відстані поза 700 кілометрів до Саратовської області, до двох їхніх аеродромів, бо ми тільки говоримо про літаки, але не забуваємо, що на одному з аеродромів щось дуже ясно запалало, так дуже ясно запалало на півнеба, там майже день став, ну щось там запалало. Так от підкреслю друге, можливо, з таким дещо жартівливим аспектом, іншопланетні сили, от не інакше. Ну, нема такого поняття, як останній калібр, я би так не ставив питання. До 40 ракет сьогодні офіційно ця цифра озвучена, і я схильний їй довіряти, хоча, знову ж таки, дуже складна математика, починаючи від запасу всіх ракет, які в них були. Так, умовно, якщо вивести усереднену цифру, то на початку війни у них було у межах 6,5 тисяч ракет неядерних стратегічного класу, починаючи, скажімо, від тої самої Х-31 чи точки У, закінчуючи до найбільш далекобійної Х-101 до 5000 кілометрів нанесення удару. Але знову ж таки, тут є нюанс. Є дуже серйозні джерела, яким я довіряю. Так от, одні стверджують, що на початку війни було 400 калібрів, другі 500, треті 600. Ну от де правда? Між 400 і 600 ще 200. Ну 200 – це багато, це серйозно. Ну беремо усередину 500. Так от, якщо всі усереднені по всіх ракетах пройтися по усереднених показниках, в межах 6,5, може 7. У них було далеко поза 5, може вже і за 5,5 вони застосували безпрецедентне явище із 44-45 року, коли німці засипали ракетами Фау-1, Фау-2 Велику Британію і запустили майже 27 тисяч одиниць. Але німці запускали свою зброю. На превеличезний жаль, росіяни можуть виробляти до 40 ракет. Два слова, що таке сучасна ракета. По великому рахунку це три компоненти. Це сам двигун, це бойова частина, тротил чи інший якийсь вибухова речовина, і це електроніка, тобто це радіофізика, це те, що ракету наводить на ціль. Росіяни не мають свого виробництва ні напівпровідників, ні мікросхем. Це усе закордонні комплектуючі. Скажімо, їхня найпотужніша і найсильніша ракета Х-47М2 «Кинджал», гіперзвукова, 14,5 тисяч кілометрів швидкість, має там 130 елементів імпортних частин. Звідки вони це все беруть? Санкції все закрити не можуть. І я поясню чому. Ми живемо у ринковому світі. 98% економіки планети Земля – це ринок. Є закрита Північна Корея, в них там своє божевілля, є частково закрита Куба, ну, можливо, що трохи Мозамбік і трохи Венесуела. Та й то дискусія, чи Північна Корея повністю закрита, бо це одна з країн, яка бере участь чи не найбільшому трафіку легких наркотиків. А це вже ринок. А як казав великий Черчилль, ринок може бути або вільним, або чорним. Іншого не дано. Так от у світі знайдеться безліч, безліч фірм, людей і так далі. Головна філософія ринку яка? Прибуток. Прибуток, от і все. Які підуть з росіянами на оборудки. От умовно, якась фірма в Ірані на островах Науру замовляє напівпровідники для холодильника чи для мікрохвильовки. Потім ця фірма перекладає контракт десь у Болівії, в Болівії перекладають контракт десь у Панамі, а потім закупляють навіть у самих Сполучених Штатів Америки. Як цей ланцюжок відслідкувати? Це я назвав всього-навсього 4 прокладки, а їх може бути 10, 20, 30, 50. Це не відстежується. В принципі, і по суті, це неможливо. Перекривати ці потоки, тобто ущільнювати цю сітку будуть, і це роблять. Умовно, зараз може пролетіти горобець крізь цю сітку, прийде час, що не зможе пролетіти навіть комар. Але це довготривалий і складний шлях, тому що цивілізований світ має всього-навсього одну, як би то сказати, патологію проти нецивілізованого світу, патологію в лапках. Там є правила і закони, і вони цих правил і законів будуть дотримуватися. Грати так, як грають тиранічні режими, а в тиранічних режимів є всього Одна сатанинська заповідь: роби, що хочеш і як хочеш. Саме так з ними важко боротися. Тому, на жаль, до 40 ракет на місяць це ще доволі багато, і такого поняття, як останній калібр, на мій погляд, не буде. Вони з місяця на місяць, з місяця на місяць будуть цю зброю клепати і застосовувати до того моменту, допоки кінцево московська недоімперія не почне валитися. Вона завалиться в обов'язковому порядку. Правда, я не маю оптимізму, що це буде швидко. Імперії ростуть довго і падають не швидко. Царська імперія зазнала страшенної війни, поразки 1904-1905 року, так званій російсько-японській війні, і вже було зрозуміло, що колос на глиняних ногах. Однак упав за результатами Першої світової війни аж в 1917 році. І по кожній імперії можу провести такий ґрунтовний аналіз, як це відбувалося. Я не знаю, я направду не знаю, чим все закінчиться. Давайте, раз ми вже зачепили іранський вузол, бо це серйозний вузол, ми розберемося, чому все виглядає саме так, як от воно зараз виглядає. Іран має свою власну ядерну програму. Давайте ми розберемося, хто на планеті Земля може їм допомогти з ядерними технологіями, хто їх має. Французи допоможуть? Ні. Британці допоможуть? Ні. Американці допоможуть? Ні. Китайці? Скоріше ні, ніж так. Думаю, що ні. Хоча теж дуже складне питання, бо в китайців дуже своя складна логіка мислення. Залишається одна Російська Федерація, яка критично потребує сучасної зброї. Сам факт того, що Російська Федерація, яка вважалася неймовірно якою потужною країною, просить допомоги в країни-терориста, в країни парії, в країни, де усталений теократичний режим. Там був який зараз оцей так званий бунт паранжі, так от вони через парламент протягнули рішення про знищення, тобто страту, майже 14 тисяч людей. Ну, щоб ми розуміли, наскільки це люди із патологічним способом мислення. І насправді Ірану від Росії треба тільки одне – ядерні технології. Чи зможуть вони цього досягнути, я направду не знаю. На планеті Земля є всього одна країна, котра може врегулювати Іран по-справжньому. Це Китай. Ні, ну звичайно, у воєнному сенсі можуть і США, то питань нема. Їхній бойовий потенціал дозволяє умогилити іранський режим, але в американців своя специфічна логіка. Так от, на G20 відбулася серйозна і довга розмова Сі Цзіньпіна і Джо Байдена в закритому режимі. Ми не знаємо насправді, що вони там говорили, але можемо будувати певні аналітичні конструкції. Я думаю, що була розмова, щоб Китай таки посприяв тому, щоб Іран не розганявся у частині надання Російській Федерації у першу чергу балістичних ракет, бо шахеди 136 і 131 працюють за фактом. І плюс на підтвердження мого такого особливого висновку є те, що там ведеться якась робота, то те, що Ізраїль Росії, що якщо ви продовжите збройові оборудки з Іраном, то Україна в обов'язковому порядку отримає дуже хорошу систему, яка називається ЛОРА. ЛОРА може нам завдавати ударів до 400 кілометрів. Це на 100 кілометрів далі, ніж MGM-140 Атакамс, про який не говорив тільки лінивий, як вони нам всі дуже потрібні. Там доволі важка бойова частина 570 кілограмів, той самий Іскандер має 480 кілограмів, і найголовніша його деталь – пусковий контейнер може встановлюватися на звичайну вантажівку. Це дуже якісна ракета. Вона доволі проста у застосуванні і дуже легка у транспортуванні. І це сигнал московитам. Будете продовжувати з іранцями оборудки, Україна може отримати таку зброю. Чим фактично закінчиться, мені важко сказати. Але сам факт, що останніх кілька тижнів, і навіть вже більше місяця ми говоримо про ці Фатехи 110 і Зульфікари, але ми їх поки що не побачили, то є такий стриманий оптимізм, що, мабуть, Китай таки докладає певних зусиль. Хоча, насправді, навіть для мене було відкриттям, що Іран має настільки розгорнутий воєнний промисловий комплекс. Коли сам для себе сів і його вивчив, дійшов до цікавого висновку. З їхнього комплексу стирчать дуже великі китайські вуха. На прикладі такої ракети, як Шахаб-2, яка є нічим іншим, як Дунфен-21, китайський, тільки чуточку допрацьована іранцями. Отака вона реалія. Але разом з тим, знову ж таки, політика – це мистецтво можливого. Аятоли мають есхатологічний спосіб мислення, тобто вони налаштовані на кінець світу, бо вони зразу всі підуть у рай. І чим це все закінчиться, мені дуже важко сказати. Найголовніший висновок. Ми видихати не маємо як. Ми як мололи ворога, так і маємо його молоти. Виходу у нас немає. Або вони нас, або ми їх. Як казали латиняни, страшенно люблю латинь, tertio non datur. Третього не дано і не буде.